Знайшла дітям нову втіху – шкаралупу від горіха. Горіхом треба смакувати, а з шкаралупою пограти. Давай разом фантазувати та іграшки виготовляти. Ними прикрасимо ялинку. Дивись, роби, як на картинках. Підготуй усе потрібне, що для роботи необхідне. Пластилін і намистинки, гудзики, клей і пір'їнки, ножиці, фарби і папір. І для творчості набір. М'якенький дротик, ниточки, фоаміран і стрічечки, клапті тканини, зірочки і ялинкові гілочки. З кіндер-сюрприза іграшки, мереживо, з вільхи шишки, вовняні кульки, диски ватні. Можливо, поміч мами, татка. Гукайте друзів і працюйте, та гарний настрій налаштуйте. Іграшки виготовляйте, свої ялинки прикрашайте.